Чорна смородина достигла. Отже, пора зривати і робити заготівки на зиму. Або ж варення чи джем. Чорна смородина – корисна ягода, багата на вітамін С, різні корисні речовини. Вона може покращувати імунітет, зір, також сприяє зниженню захворювань серцево-судинних, зменшує запалення. Чорна смородина, як знаємо, також може впливати на травлення та покращувати стан шкіри. А ось знаю, що чорна смородина також може позитивно впливати на настрій, зменшувати депресію. Також читала, що смородина може бути корисною для спортсменів, допомагає їм відновлювати сили після фізичних навантажень. Крім свіжих ягід, корисним може бути і чай з листя смородини, який має протизапальні та сечогінні властивості. Отже, використовуйте ягоду чорної смородини та листя для вашого ж здоров'я.